Друзі, вітаю! Хочу представити вам лот зі скринями для скарбів. Це великі просторі та об'ємні ящики для зберігання дитячих речей та іграшок. Об'ємом приблизно п'ятдесят літрів. У лоті чотири штуки двох кольорів. Рожевий для принцес та синій для маленьких піратів. Скриня з практичними колесами. Так вона легше транспортується. Кришка з імітації дерева, ручки замикаються та є отвір для циркуляції повітря. Виріб сертифікований, матеріал поліпропілен, розміри тридцять дев'ять на п'ятдесят шість і п'ять та сорок два і п'ять сантиметри. Вага один кілограм триста вісімдесят грам. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Дякую за увагу та вдалих покупок!